І як взагалі краще з дітьми працювати? Та більше там заборони, чи показувати приклади, що буде, якщо цього не триматись.
Угу.
Бо якщо, наприклад, повертатись до цього питання, що я собі, як, як би я не їв, мені, з мене зі мною там особливо нічого не змінюється, оцей там короткий період підлітковий.
Моя думка стосовно харчування дитини, так, бо, по суті, дитина вчиться в нас, так, у батьків, вона не буде відрізнятися, як, наприклад, як дитину привчити чистити зуби. Треба, мабуть, самому це робити, так, і показувати, що це класно, так. От, так само і з харчуванням. Дитина не буде їсти парову брокколі, якщо ви їсте чіпси і Макдональдс. Дітям треба пояснювати. Вони, ну, це, діти – це маленькі люди. Вони чим відрізняються від дорослих? Вони такі самі люди, вони такі самі особистості, просто вони ще поки не виросли. От, і для дітей класно працює, коли ми їм пояснюємо. Дитяча харчова поведінка, яка далі стане базою для е, харчової поведінки в підлітковому і дорослому віці, вона формується з дитинства, і за це відповідальні батьки і найближче оточення. Бабусі з дідусями ці ем, дуже добрі і сердобольні <laughs> люди, які, яких буває хлібом не годуй, але дай можливість їм пригостити чупа-чупсом або та від одної цукерки ж нічого не буде. Та, звісно, не буде, але ну, дитина вже буде знати.